Це вправа для бійців, які пройшли курс тактичної медицини. У диму, темряві і під обстрілом вони мають згадати, як надати першу допомогу.
Досить складна, заважав відсутність світла і звукові ефекти, ну, тобто дуже наближено до бою.
Трошки екстриму, але це добре. Бодрячок, адреналін. І краще засвоюється, і надовше запам'ятовується. Давно воюю, багато що бачив. Ну, дякуючи цим курсам, багато поховав братів, друзів, похоронив, багато врятував. Я бойовий медик такий. Ну, якщо б ці курси були на початку, якщо б я це знав, що я знаю тепер, в мене б врятованих було більше.
Слухачі курсу освоюють алгоритм «Марч». Це зупинка кровотечі, забезпечення дихання пораненого, перевірка циркуляції крові, допомога при травмах голови. У приміщенні під назвою «Кілл Рум» проводять екзамени для бійців, розповідає розробник цього виду занять.
The purpose is that when we put them under a stressful environment, if they can remember the skills, the instructors here have taught them algorithms that allow them to, even if they lose their place, go back to the beginning and work their way through quickly.
Нас цікавить, чи зможуть бійці в умовах стресу відтворити потрібні навички і знання, які вони здобули на курсі. Наші інструктори відмічають, що ті, хто проходить наш курс, краще орієнтуються і краще надають допомогу в таких умовах, аніж людина без досвіду.
Заняття проводять інструктори освітньо-практичного курсу «Тактична медицина для українців», який працює за підтримки міжнародних організацій. За рік роботи курс пройшли кілька тисяч бійців ЗСУ, територіальної оборони, поліції, рятувальники.
Є спочатку теоретичний іспит, тести, і потім ще два практичних. І от теорію всі здали, високий показник. Практику всі здали, хлопці дуже, і дівчата, також і дівчата. Відпрацювали дуже добре. Ми за 4 дні намагаємося, і в нас виходить це навчити бійців рятувати життя, тобто вони медичну допомогу, першу медичну допомогу, щоб стабілізувати пораненого, <clears throat> вміють надавати.
За правилами у кілрум заходять після активних фізичних вправ. Це теж наближає умови надання допомоги до польових.
Ні, воюю я 3 місяці. Син у мене теж воює, він раніше пішов. Ну, син уже як 5 місяців воює. Перев'язку раніше я не робив. Ну, в принципі, і правильно з турнікетом обращатися, і в те же время в кратчайші сроки це зробити, так що це життя людини, яку треба зберегти. Тобто тут все було поставлено на те, щоб врятувати життя бійця.
Во, і цьому нас навчили.
Що робити в червоній зоні, витягнути в жовту, це, ну, буде набагато потім краще в бою, що хлопці будуть знати і буде у нас менше втрат, тому що в червоній зоні там від крововтрати саме найбільше виходить в нас 200. 11-й місяць тут служу, ну, в ЗСУ, але це були мої перші курси, на яких мені, ну, реально сподобалося. Я приїду в підрозділ, буду навчати своїх хлопців.
Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.